Максим Баран навчається в 11 класі Тернопільської школи номер 14. Каже, планує здобувати вищу освіту за спеціальністю IT-технології.
Складати я планую три основних предмети – це математика, українська мова та історія України. Четвертий я вибрав собі англійську мову. Готуюся з трьох основних предметів я сам, і англійську мову я вивчаю разом з репетитором.
Одинадцятикласниця Валентина Дидик розповідає, реєструвалася на мультипредметний тест через застосунок «Дія».
Я хочу поступати на медицину і буду складати три основні предмети: математика, українська мова, історія, а додатковий предмет – біологія. Зі всіх предметів в мене є репетитори і почала готуватися з вересня місяця.
Відповідальний за зовнішнє незалежне оцінювання на Тернопільщині Юрій Шайнюк каже, ще тривають підрахунки, але попередньо майже 9700 осіб зареєструвалися на основні предмети – українську мову, математику та історію України.
Понад 3100 учасників зареєструвалися на такі предмети, як географія. Дуже багато, близько 2700 учасників на англійську мову. Ну і біологія 1775 учасників. Дещо менше, понад 1600 на українську літературу. Ну і прикро, але дуже мало зареєстрованих на такі предмети, як фізика, понад 200 осіб, і хімія також трошки більше, як 100 осіб. Ну, на такі предмети, як іноземні мови з числа переліку французька, німецька, іспанська, зареєстровані буквально одиниці учасників.
Майже 9700 осіб зареєструвалися на основні предмети НМТ на Тернопільщині. Подати документи для участі в національному мультипредметному тесті можна було з 6 березня по 3 квітня. До 8 квітня ще можна змінити четвертий вибірковий предмет. Про це Суспільному розповів відповідальний за зовнішнє незалежне оцінювання в області Юрій Шайнюк.